Чого ми не можемо знімати повсякденні влоги? Ми якби навіть не можемо носити телефони з собою. Я не можу знімати свою роботу. Повністю їх роблю я.
Воно чимось похоже на Ниву. F-250 Shelby Edition.
Міні-розпаковка з Costco. Ми їдемо вести мене на роботу. <laughs> Добрий ранок. Йому повезло. Ти ще спиш? Репортаж. Вибігаємо, так?
Ранку доброго.
Я не знаю, чи тебе буде чути.
Доброго ранку.
Все, так буде чути. Все, я погнала. Чекай, бо я запутала всіх своїх цих монатках. Міша їде додому, я біжу на роботу, і я вже запізнююсь на 7 хвилин. В принципі, все як завжди. Один з фактів. Я мега-мега рідко приходжу на роботу вчасно. Ну, це, знаєте, як нам аля дозволяється, а я собі це дозволяю кожного разу. Отак. Все, що я можу сказати. Так, зараз будемо трохи рухати людей. Sorry, excuse me. Excuse me, sorry. Thank you. Деякі люблять на ескалаторі повністю розложитись в різні сторони. Так, все, біжу. Зараз буду клокатись. Це ми вводимо такий свій код, що ми прийшли на роботу і в нас запускається час. Так що я думаю, ми вже з вами зустрінемося десь через 3-4 години, коли я буду на своїй першій паузі 10 хвилинці, а потім вже на обіді. До речі, дуже шкода, що я не можу знімати свою роботу. Я думаю, вам би було цікаво. Але ми якби навіть не можемо носити телефони з собою. Хоча, <laughs> я вам так скажу, про камеру нічого не йдеться. Але ризикувати не буду, коли я звідси звільнюся. Я вам обов'язково це все покажу і змонтую.
Всім привіт. Сьогодні віддаю Corsair. Це Lincoln Corsair Grand Touring. Мені треба просто провірити, чи вона добре зроблена. Хоча ми зранку сьогодні дивилися за неї. Вона в прекрасному стані, як бачите. Тут є так металік. Він дуже добре відбивається на сонці, значить, на камері це буде прям видно. Але це просто бомбезний колір. Віддаю її сьогодні VIP клієнтові. Це Grand Touring, це ще не топ. Не вистачає тут галогенових цих, ну не галогенових, якраз такі LED lights. Гібрид система.
Тут є також full moonroof. Вони чимось похожі на Ниву. Я не знаю, чи вам вони похожі на Ниву. Мені чимось машинка це похоже. Bronco Heritage. Це 80-х років, їх вернули 5 років назад, почали вони знову їх виробляти. Але це прямо як це Special Edition, Heritage Edition, це якраз 1980-х років, 60-х. Чимось вона виглядає на Ниву, така квадратна, не знаю, прям чимось похожа. Це шестициліндровий мотор. Тут у нас спеціальні ці шини також зроблені.
У мене перша пауза, у мене ще закінчилась вода. Хочу підійти до фільтру, набрати собі води, щоб мені вистачило до кінця моєї зміни. І якраз, в принципі, от вам і причина, чого ми не можемо знімати повсякденні влоги, тому що як такого чогось цікавого в нас не відбувається. Є просто робота. От. Набираємо водичку. Я, до речі, цю воду не дуже люблю. Але коли нічого немає, краще, ніж нічого. От, так що, як такого чогось особливого в нас не відбувається, тільки є робота. Міша ще хоча б більш-менш може вам записувати свою роботу, а я ні. Але я в це вірю, що в найближчому майбутньому я все-таки зможу нарешті змонтувати вам детальніше відео, детальніший влог, як це все відбувається, хто я, що я і що я роблю. Можу вам тільки зараз так коротко пробігтись і розказати. Правда, я не знаю, скільки в мене часу ще є. У мене ще 7 хвилин. І ми зустрінемося потім з вами вже через годину на моєму обіді. А зараз вам швиденько покажу. От, наприклад, це головні вікна магазину. І повністю їх роблю я. Цінники, перевдягаю манекени, вішаю постери, клею ось такі наклейки. У мене таких вікна 4, два великих, два маленьких. Я роблю ось ці платформи, теж передягаю манекени. Ще одна платформа, теж я її роблю. Ось там повністю моя секція. Тобто все, що ви бачите, всі дисплеї на стінах, постери, джинси, футболки. Це все я. Якщо ви маєте якісь питання щодо моєї роботи, <laughs> you want to say hi?
Hi!
Це була мої менеджерки, вона не захотіла показувати, тому ми її показувати не будемо, але Ріану я обов'язково вставлю. Я ж забула, що я говорила в результаті всього, але це вийшло весело. Народ, вони мене збили. Ага, я мала на увазі, якщо ви маєте якісь питання щодо моєї роботи, можете їх задавати, відповідати я на них можу, але всякі тонкощі і нюанси я вже покажу згодом. Не знаю коли, але згодом. Ще я маю сьогодні перекус, не як все, бо переважно в мене якісь фрукти. Але так як ми не були вчора в магазині, У мене сирнички. Сирнички, так що я зараз швидко перекушу. Це якраз небагато, в принципі, що потім я хотіла ще щось пообідати. І буду вертатись до роботи, і до вас вже повернусь через годину. Я вийшла з мола і йду на обід, а на обід правильно я йду додому. Так як зараз ми живемо набагато-набагато ближче, що можна буквально перейти собі пішки додому. Я вирішила, що поки літо, поки класна погода, тепло, треба цей шанс використовувати, плюс легше на голову. Трошки попрацювала, додому, пройшлась, голова протряслась, я протряслась. Бачите, я пройшлась буквально, не знаю, 2 хвилинки, і я вже майже тут.
Одна прийшла. Це є F-250 Shelby Edition. Тобто ми просто купляємо F-250, відправляємо його на Shelby. Ви, в принципі, я думаю, хто розуміється, знає, що таке Shelby. Є GT500 Shelby, це є Mustang Shelby. Але ми зробили також F-250 Shelby. Там вся suspension поміняна. Тобто там Fox Suspension стоїть ззаді. Такі диски. Якщо дивитись, наскільки я великий, мені по пояс диски стоять з шинами. Передня ще набагато ліпше зроблені, також Fox. Тобто тут все повністю перероблено. Низ захищений. Це є Baja Edition. Якраз таки, щоб по Сахарі кататися, ця машина зроблена, або десь off-road робити. Маєте дві запасні тут, і також ще третя під низом також вона є. Ну, інтересна махіна, це дизельний мотор 6,7, 8 циліндрів, турбірований. Я думаю, що Shelby також додали свої турбіни туди, щоб зробити її ще більш потужнішу, але отака махіна. Вона капець яка висока, вона з ростом мене ще десь на 2-3 голови вища. Але інтересна штучка. Також передні, так як я казав. Тут повністю все перероблено.
Ну що, все? Закінчилася каторга <laughs> на сьогодні. Ну, сьогодні досить нормальний час, що так що, в принципі, все класно. Я ще зараз хочу забігти у Walmart, докупити дещо. Ми їздимо в магазин на такі глобальні закупи, я б сказала, десь, напевно, раз в 2 тижні, раз в 3 тижні. Але майже кожного дня я щось підкуповую, якщо щось таке більш важке, габаритне, там як вода, молоко, то Міша вертається з роботи, докуповує. А на сьогодні ми розділили, щоб йому довго не треба було ходити шукати все після роботи, а тільки зайти взяти, то він візьме воду і молоко. А я вже забула, що я мала взяти. Мені треба взяти яйця і йогурти. І ще щось було, точно не пам'ятаю, але я забула. Щось має бути. Треба писати списки. Якщо якісь такі глобальніші списки, то я їх пишу, що потрібно купити. Там як для Costco, або коли ми їздимо на такі великі закупи, там Walmart і так далі. Тут, в принципі, як все.
Все як завжди. Один похід в магазин 20-30 доларів. Цього разу в мене вийшло 32 пачки йогуртів, пачка паличок солених, яйця і дві шоколадки. Я тільки що вже це питання задала в Тіктоці, ну і в Інстаграмі, ну і в принципі всюди, куди можна кинути вертикальні відео. Я вирішила запитати, що у вас, скільки ж вам людина має попастися у ваших рекомендаціях, щоб ви на неї підписались або навпаки натиснули там, не знаю, не цікаво, заблокували і так далі. Бо я по собі зауважила, що я можу дивитись контент, і алгоритми, в принципі, вже все знають, все бачать і просто продовжують тобі рекомендувати цю ж саму людину, що як такої потреби підписатись, в принципі, і немає. Моментами я просто ловлю себе на думці, так, я цю людину постійно дивлюсь, вона заслуговує на мою підписочку. Я така, ну ладно, окей, я підпишусь. А деколи буває наоборот, коли дійсно людина мене починає <laughs> просто роздражати, чи голос, чи зовнішній вигляд. І деколи я навіть думаю, як так алгоритми працюють, якщо я ніколи не продовжую дивитись ці відео, я їх промотую, чому вона мені попадається? І тоді я реально вже клацаю не цікаво. Але це теж має бути разів з 10-15, щоб, кажу, або я вже підписалась <laughs> нарешті, або нажала не цікаво. Welcome home мене. Нарешті вдома, і я хочу сьогодні на вечерю зробити рибу в клярі і пюре. Мені треба розморозити рибу. Тут у мене є пельмешки. Сама наліпила. Реально, сама наліпила. Швидка розморозка. Називається вода. Безпрограшний варіант. І заодно розберемо так, от якраз ці палички, дві шоколадки, йогурти одні ці такі сметанові, вони прям такі вершкові, дуже мені нагадують ті, які я дуже любила і купляла в Чехії. Вони прям такі вершкові, от вони не як звичайні йогурти. І тепер я знайшла ось такі в Канаді з кокосом. До речі, перший раз взяла з кокосом попробувати. Це з вишнею. Я дуже люблю все з вишнею. І що цікаво, от бачите, на дні все варення, весь йогурт зверху. Але суть тут більше в текстурі того йогурту, так я вам скажу. Я взяла не ті горіхи. Я мала взяти мікс горіхів. І я бачила їх, але я дуже люблю брати ззаді. І цього разу я теж взяла ззаді з полички. І я не подивилась, які я взяла ззаді. Тепер у нас є ціла банка мигдалю. Яйця. І все. І як я там вам говорила, все це вийшло десь на 30 чимось доларів. Міша сьогодні швидше з роботи. Він вже каже, що вже навіть встиг купити воду і молоко. Просив до нього зійти, щоб я йому допомогла все занести. Ми якраз вчасно. Я зійшла, і Міша зразу приїхав.
Він з кимось там говорить по телефоні, зараз виходить і будемо все розбирати. Це одна міні-розпаковка з Костко. Величезний пакетик, але не так багато всього. Не тільки я купила яйця, ще яйця. Моцарелка наша улюблена, малина. Ось така велика упаковочка. Молоко 1, молоко 2 і отак от. Отак от. Зараз рибку швиденько. Я знайшла якийсь цікавий рецепт в паніровці, в клярі. Коротше, щось цікаве. Такого я ще не робила. І, як завжди, по стандарту пюрешечка. Пюрешечка.